Супертайфун Ягі, найпотужніший цього року в Азії, ослаб до тропічної депресії, пройшовши через В'єтнам, китайську провінцію Хайнань та Філіппіни. Згідно з попередніми даними, лихо забрало десятки життів. У самому лише В'єтнамі щонайменше чотирнадцять осіб. Метеорологічне агентство країни вже знизило рівень небезпеки тайфуну, однак попередило про ризик повеней та зсувів. Ягі став найсильнішим у В'єтнамі за останні десятиліття. У Ханої загинуло щонайменше три людини, ще чотири унаслідок зсуву ґрунту в провінції Хуабінь, що приблизно за сто кілометрів від столиці.
Một cơn bão nó quá to lớn và đổ nhiều cây, tốc nhiều các cái mái nhà cho dân thì rất là nhiều cư dân thì rất là khổ sở với cơn bão này, qua lại rất là nhiều.
Це був потужний шторм, який вирвав із коріння багато дерев, зірвав дахи. Багато хто постраждав через руйнування, є загиблі. Шторм спустошив місто. Дерева падали на будинки, авто та людей, завдаючи величезної шкоди Ханою та країні.
Ягі порушив електропостачання й телекомунікації. У столиці сталася повінь, яка завдала шкоди деревам та будинкам.
Може знадобитися три-чотири роки, щоб це місце знову стало таким, як раніше, бо збитки величезні. Це просто день апокаліпсиса. Ніколи ще шторм не завдавав нам стільки втрат.
Вода ще не відступила, тому ми не змогли повністю оцінити шкоду, але ми можемо сказати, що вона серйозна.
У мене обвалився дах, упала стеля. Моя побутова техніка та електронні пристрої зіпсовані. Нічого не залишилося.
На Філіппінах і в Китаї Ягі забрав десятки життів. Швидкість вітру сягала двохсот сорока п'яти кілометрів за годину. У Китаї без електрики залишилося сотні тисяч осіб.